Привіт всім! Бажаю здоров'я! Я радий бачити вас тут на каналі. Сподіваюся, ви вже підписані, а якщо ні, то негайно зробіть це. А поки ви підписуєтесь та нажимаєте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик, я розкажу вам про ігри з вашим собакою, якими вони бувають та як це правильно робити. Ну що, готові? Тоді слухайте. В ігри грає дуже багато видів тварин, птахів та навіть риб. Ми можемо спостерігати, як різні істоти гоняються один за одним, імітуючи різні ритуали та відображаючи елементи полювання. Потреба в цьому настільки велика, що були зафіксовані випадки, коли малі кошенята гралися з мотузочкою, маючи дуже серйозні травми, такі як зламаний хребет. Якщо ж розглянути людство, то можна побачити, що ігри мали та мають дуже вагоме значення, міжнародний рівень та багаторічну спадщину. Футбол, теніс, шахи та інші гравці мають велику повагу з боку суспільства та непогані цифри на рахунках в банку. В тваринному ж світі природа наділила грайливістю представників різних видів для того, щоб вони фізично тренувалися, відточували свої навички полювання та втечі та встановлювали внутрівидові соціальні стосунки. Отже, можемо зробити висновок, що гра – це дуже важливий елемент для гармонійного формування собаки. А враховуючи те, що собаки майже до старості залишаються наче дітьми, гра є невід'ємною частиною життя пухнатих. Завдяки грі ми можемо навчити собаку виконувати команди, захищати господаря, шукати вибухові та наркотичні речовини, рятувати людей. Перед тим, як починати, давайте будемо пам'ятати декілька важливих речей. Перше. У кожній грі існують правила. Так, вони можуть змінюватись, але вони мають бути. Гра має бути цікавою та подобатись всім гравцям. Кожний гравець має можливість перемогти в цій грі. Бо якщо перемога неможлива, то тоді який в цьому сенс? Розглянемо перший тип гри, коли ми граємось без іграшок, є тільки ми та собака. В цьому немає нічого поганого. Ми можемо дуркувати разом і отримати від цього задоволення. Але є декілька вагомих недоліків. Якщо ми будемо бігати за собакою, ми можемо навчити собаку тікати від нас. А якщо ми будемо провокувати собаку кусатись, рано чи пізно він може не розрахувати свої сили та вкусити господаря занадто сильно, порвати одяг, залишити синці та пошкодити шкіру на руках, ногах чи навіть обличчі. Тому я дуже рекомендую гратися з іграшкою.
Ці ігри побудовані на інстинкті здобичі, і перше, що треба зробити, це підібрати підходящу здобич.
Дай. Дай.
У різних собак є різні смаки. І якщо один не буде перебирати іграшками і буде просто насолоджуватись процесом, то інший може бути більш вибагливим. Коли ми обираємо іграшку, спочатку треба звернути увагу на матеріал. Він має бути безпечним та не надто жорстким. Він не мусить мати неприємний смак або запах. Розмір – це один з найголовніших критеріїв при виборі іграшки. Краще більше, ніж менше. Бо з малими іграшками завжди існує можливість, що собака може поперхнутися.
It's a heart-stopping moment as a veterinarian straddles a German Shepherd that's choking to death, formed by vets across the country.
Але занадто велику теж обирати немає сенсу. Розмір здобичі має відповідати розміру собаці, а її форма має бути зручною для укусу. Отже, іграшка – це здобич, і зараз ми будемо грати в полювання. Здобич стає набагато цікавішою, коли вона рухається, ховається, завмирає та тікає. Ви можете імітувати всі ці дії, тримаючи іграшку в руках, але тоді собака може випадково вкусити вас, намагаючись заволодіти іграшкою.
Ха-ха-ха! О, кабачки.
Ця інформація має впливати на вибір форми іграшки та стиль гри. Звичайно, можна просто кидати іграшку собаці і знайдеться багато псів, які будуть у захваті від такої гри. Це ті собаки, які люблять швидко бігати та наздоганяти здобич. Але такі не всі. Деякі собаки одразу втрачають цікавість, коли іграшка падає на землю та перестає рухатись. А деяким собакам набагато цікавіше рвати та тріпати здобич, яку вони наздогнали.
Такі, ух, такі. Ух, такі.
Дуже ефективні стають іграшки, до яких можна причепити мотузочку.
Тумблер включился.
Мотузка дозволяє ефективно керувати здобиччю. Здобич на мотузці ніколи не залишається пасивною, та коли собака схопив її, дуже зручно продовжувати боротьбу, причому ваші руки залишаються у безпеці. Зараз я спробую пояснити гру схематично. Спочатку здобич рухається крадучись. Потім вона починає активно тікати від собаки, змінюючи темп та кути руху. Потім намагається вирватися з пащі, а потім завмирає, і собака повністю її контролює.
Нагадую, що у попередніх роликах я пояснював, як навчити собаку приносити вам іграшку та віддавати. Тому обов'язково перегляньте, буде корисно. Ваш собака зробить для вас будь-що, якщо буде знати, що після цього з ним пограються. При умові, що ви зможете закохати вашого друга до спільної гри. Грати можна по-різному. Можна ховати іграшку в траву або на гілля кущів та дерев. Всередину іграшок можна додавати смаколики. Ваш собака з радістю буде шукати їх завдяки нюху. А якщо хтось буде вам розказувати, що в перетяжки грати не можна, не можна кидати собаці м'яч, одразу зробіть висновок, що ця людина зовсім нічого не тямить в правильному вихованні собак. Та обходьте його по сусідній вулиці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як саме ви граєте з вашими собаками та якими іграшками. Мені буде дуже цікаво. Всім добра!